День спонтанного прояву доброти – це міжнародне свято, яке прийнято святкувати усіма народами в один день, а саме 17 лютого кожного року. Бути добрим – це велика сила, тому що тільки вчинками і добрими справами можна довести, що ти добра і чуйна людина. Девізом Дня спонтанного добра можна вважати ці слова. Доброта – це якість, прояв якої ніколи не буває зайвим. Робіть добрі справи і вчинки. Звертайте увагу на людей, яким потрібна ваша допомога, а також не забувайте про тваринок і птахів, яким дуже холодно в лютому місяці і важко знаходити собі їжу. Крихти, семки та зерно пташенятам ми дамо, не бояться хай зими, завжди поруч будем ми. Люлі, люлі, прилетіли гулі, крихти гулі їжте та мене потіште. Ой, як качок тут багато, треба їх нагодувати. Взимку киці холодно, взимку киці голодно. Як підемо ми гуляти, будем кицю годувати. Киця їсть та щось муркоче, нам подякувати хоче. Ще й собак нагодували, корму в миски накладали. Корм такий смачненький, їжте, дорогенькі. Зростають діти небайдужі, це для всіх важливо дуже. А іще ось які ми в матусь помічники.
Еще раз собачка.
Буду мамі помагати, буду піцу готувати. Помічниця ж я в матусі, я у неї всьому вчуся. Приклад ми беремо з дорослих, тільки в них вже все серйозно. Щоб дорослим добрим стати, треба змалку починати. Мама маленької Злати допомагає людям, які опинилися в скрутному становищі.
Родина Лук'яненко разом з друзями та колегами зібрали кошти та придбали генератор, продукти, ліхтарики і в грудні передали все це 92-й бригаді, що звільняла нашу Харківщину.
Шайба на кліпу вставляємо назад. Плитоноску кутаємо.
А родина Пархоменко вся Льова, Даша, бабуся і мама Ліда пакували чай сухостою для воїнів. А чай цей назбирала роботниця музею Алла Вікторовна Сухорученко. А потім діти малювали листівки. Мама Ліда їх підписувала, передавала волонтерам, а вони передавали їх військовим. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло. Це хорошою робить людину.